Смертельна пожежа, недобросовісне використання укриттів та перемога на чемпіонаті України з водного туризму. Ці та інші питання обговорили 6 жовтня на щотижневій апаратній нараді у міській раді. Про роботу поліції за минулий тиждень прозвітував Тарас Кравчук.
За минулий тиждень зареєстровано 362 заяви та повідомлення, 6 фактів безвісного зникнення громадян, 2 ДТП з потерпілих, 15 фактів смертей. Загалом на території Бориспільської міської ОТГ обліковано 30 злочинів, 17 розкрито по гарячих слідах, з них 14 тяжких. Складено 3 протоколи за домашнє насильство.
Чоловік та двоє дітей 2018 та 2019 року народження загинули під час пожежі в селі Проців. Про це вранці 5 жовтня повідомили у ДСНС. Тарас Кравчук зауважив, що через похолодання збільшилась загроза пожеж у оселях.
У нас за останні 2 тижні в зв'язку з похолоданням почастішали випадки, починаючи від, особливо це приватні будинки, котли, проблеми з димарями. Не завжди воно доходить до обігрівачі, переноски на скрутках якихось. Не завжди воно доходить до пожежі, але таких випадків стало в рази більше.
А його весною перекрили і забули.
Да.
Захворюваність на ГРВІ зменшується, повідомив директор міської первинки Василь Жирнов.
За тиждень звітний звернулося 2849 пацієнтів, що на майже 150 менше, ніж за попередній рік. Також по статистиці прослідковується зменшення рівня захворюваності за останні 2 тижні, ну, з позитивною тенденцією по всім віковим групам.
Під час повітряної тривоги навчальні заклади відкривають свої укриття для всіх. Проте не всі ними користуються гідно. Зокрема, Катерина Шабан, начальниця управління освіти і науки, розповіла про прикрий випадок, який стався минулими вихідними.
У нас неодноразово стаються ситуації, коли під час повітряних тривог люди йдуть в укриття. Ви знаєте, що в школах і в садочках укриття відкриті вночі, перебуває лише один сторож. І ось сталася ситуація, що в академічному ліцеї прийшли люди, і один чоловік дуже себе так вів по-хамськи, там матюкався, щоб йому відкрили всі простори можливі. У нас там знаходиться осередок захисту України, там дуже дороге обладнання. Ви знаєте, укриття академічного ліцею, воно є дуже велике і можна ходити собі спокійно. Почав фотографувати, почав знімати це все, вів себе дуже от так.
Поліцію визивайте.
Сторож натиснув тривожну кнопку, приїхала поліція охорони і звинуватила сторожа, що ось чого ви нас викликали. Розумієте? Тобто це вже от кілька ситуацій таких. Подібна була ситуація в Чубинського, коли під час освітнього процесу чоловік собі зайшов займатися спортом на спортивних майданчиках.
Це хто приїхав? Ця охрана?
Поліція охорони.
Начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач додав, що випадки недобросовісного використання укриттів не поодинокі.
Кожен день виїжджає, у нас є відповідальна особа. Заводять зараз собакам, заходять люди. Ці собаки там гадять, ну, прибирати, просимо, ЖЕК прибирає. В принципі, собак спасають люди. Розумієте, ми то розуміємо, що собаки треба спасати і все, але за ними ніхто не прибирає.
Прибирати ніхто не хоче.
Да, прибирати ніхто не хоче. Так. І на матрасах сплять, ви ж розумієте, собака на матрасі. Дворовик каже, що спасають тих собак, які живуть у подвір'ї. Щоб, ну...
Ні, ну вони теж бояться, звісно, але треба відповідально, ну якби.
Але потім вони їх не випускають.
Ну, понятно, да.
Вони там вже пообшкрібали всі двері з тої сторони, хочуть вийти, а ніхто ж їх не відпускає. А система вже закрилася. От є питання цього.
Далі В'ячеслав Толкач прозвітував про роботу комунальників.
Виконані роботи по Київський шлях 95, односторонній рух запустили. Є там зауваження, мешканці пишуть, що є якісь там перешкоди, там і блоки, і все. Зараз над цим працюємо. Також працюємо над тим, щоб наші генератори всі працювали. На сьогодні генератори всі перевірені і по водоканалу, і по тепломережі. Також хочу повідомити, що будемо просити кошти на ще 3 генератора невеликі на укриття. Так як у нас є 3 з 6 укриттів, є тільки 3 укриття з генераторами. Також хочу повідомити, що в нас накопилась проблема по ліфтам. Треба нам буде якось чи зібратися, чи що, ну, якусь нараду зробити. Тому що у нас 36 ліфтів в жахливому стані. Мешканці, які звертаються по цьому питанню, ми їм рекомендуємо на сьогодні прийняти участь в співфінансуванні. Мешканці просять і управляюча компанія зменшити відсоток, що платили люди, щоб це було більш реалістично, тому що за один ліфт збирається тільки один під'їзд. І тому важко зібрати кошти.
Бориспільські туристи вибороли Кубок України з водного туризму. Радісною новиною поділилася Катерина Шабан.
2-6 жовтня 2025 року відбувся чемпіонат України з водного туризму. Взяли участь 300 учасників з 9 регіонів України. Центр туризму наш стали чемпіонами України дві команди в окремих двох вікових групах класу суден С4. Двоє спортсменів виконали звання кандидата в майстри спорту.
Бориспіль на полотні. З 8 жовтня в музеї відбуватиметься виставка картин, на яких зображене рідне місто, повідомила Юлія Крутевич.
Також хотіла б повідомити і запросити, що у музеї з 8 по 19 жовтня триватиме виставка робіт пленеру «Арт Бориспіль очима митців», який проводився до Дня міста, а зараз картини оформлені з локацією нашого міста. Просимо всіх відвідати.
Деякі білборди в місті зріжуть, зокрема і на Київському шляху. На засіданні виконавчого комітету ухвалили відповідне рішення. Це стосується тих власників реклами, які не сплачують за рекламні площі подекуди з 2017 року.
Є хазяїва рекламних носіїв, які не сплачують Гроші за розміщення реклами і є такі, і не збираються, да, а є такі, що і немає вже дозвільних документів. Тому є така нагода їх просто зрізати. Причому я вам скажу, це в основному не люди, які, скажімо так, рекламують свою продукцію, це товариства, які на цьому заробляють гроші, які мають декілька цих бордів.
Валентина Степанова-Ліхая, Юлія Глушак. Новини ТРС. Бориспіль.